Гіпертонія, високий артеріальний тиск, атеросклероз. Спробуйте фітокомплекс при підвищеному тиску та атеросклерозі, до складу якого входять капісудин, очищає судини від холестеринових бляшок, знижує в'язкість, покращує якість крові, зміцнює судини та капіляри. Вітакард розширює коронарні, периферичні та мозкові судини, покращує кровообіг. Нормалізує артеріальний тиск, попереджає крововиливи. Лімфорен розріджує кров, покращує кровообіг. Нервостабін має спазмолітичну дію, допоможе зняти біль в області серця, шлунково-кишкового тракту та головні болі. Знімає напади тахікардії, знижує тиск, полегшує дихання. Лецитин допомагає в процесах кровотворення. Застосовує